І всім привіт! З вами GraMitrey, мене звуть Дмитро. Отже, продовжуємо проходження гри Portal 2. Нагадаю, ми зараз потрапили до так званої якоїсь, також лабораторія та ж сама, але тут вже щось кажуть про тестування для космічних якихось випробувань. Зараз вже будемо дивитися, що це мається на увазі. Ага, двері відкриваються. Так, тут треба дострибнути. А, ось ми там були раніше. То якщо впасти, то це, по ідеї, заново все проходити. Так, ну тут є ліфт, я бачу. Можливо, там має лежати картопля. А, це підняти, опускати ліфт, щоб не бігати по сходах. Куди нас це приведе? Ну, звісно, нагору, але що там буде? Так, зараз подивимося, що там може бути. Тут портали ніде не ставляться. Так, приїхали. Наблизити. Так, це нам підказує, що нам туди, так? Можливо, потрібно долетіти буде сюди, до тих дверей. Або й навіть сюди. Так, ну ось тут можна ставити портал. Ну, а це вниз спускатись можна. Так, ну добре, давайте вже туди. До речі, що у нас знизу? Нічого такого. Так, там помаранчевий тут. Ох, не там поставив.
If you've cut yourself at all in the course of these tests, you might have noticed that your blood is pure gasoline.
Кров перетворилась на бензин.
That's normal. We've been shooting you with an invisible laser that's supposed to turn blood into gasoline, so all that means is it's working. If you need to go to the bathroom after this next series of tests, just a heads up, we're going to have a superconductor turned up full blast and pointed at you for the duration of this next test.
Так, ну тут нічого не відкривається.
I'll be honest, we're throwing science at the wall here to see what sticks.
Провідник.
No idea what it'll do. Probably nothing. Best case scenario, you might get some superpowers.
Так, ну треба якось долетіти туди.
Worst case, some tumors, which we'll cut out.
Ага, ось є. Портал сюди можна ставити. Нам потрібно кудись приземлитись. Ага, це треба ось так злетіти. Тобто спочатку пішліть туди.
По ідеї, так. Ну, як мені тепер поставити тут знизу портал? Нічого ж не видно. Чи це, мабуть, потрібно звідти поставити портал, спригнути? Тобто ставлю тут портал, ставлю тут портал. Чи я тут розіб'юсь, якщо впаду? Там велика глибина, мабуть, я розіб'юсь. Так, ну синій нехай буде. Помаранчевий давайте поки ось там поставлю. А, ну як мені туди? Ні, я тут розіб'юсь. Чи не розіб'юсь? Ну, давайте спробую, якщо все ж таки не розіб'юсь, то буде добре. Ох, як високо. Ні, ну, ми тонемо так, звісно. А, то, можливо, треба було спуститись на ліфті. Так, ну ладно, один портал тут ставимо. А звідки ж тут стрибати? Може, десь тут зараз побачимо. А, ось. Все, є. Ну і полетіли. Так, є. Долетіли. А, ну і ось дверцята відкриваються. Тут портал, якщо що, можна ставити, нам, мабуть, туди. А може і туди, а може і сюди. Добре, глянемо, що тут. Ага, тут є якийсь переключатель. Перемикач. Стільки світло включили, так? Що в нас тут знизу? Нічого, це, мабуть, на випадок, якщо ми все ж таки впадемо. Так, ну і що? І що? Ці двері не працюють. Нам туди наверх потрібно. А, тут паркан заважає. Тут я не перестрибну. А, ось можна так. Є, ми зверху. Тут дверцята зачинені.
Гель. Якийсь гель, про це він казав. Так, нам по трубі треба йти. Тут стрибати ні, не потрібно. Ага, це ще ж. Ось потрібно якраз сюди.
They say great science is built on the shoulders of giants. Not here. At Aperture, we do all our science from scratch.
Все робимо з нуля.
No hand-holding.
Цікаво. І що? Це тепер так будуть на наступні рівні перекидати. Science Innovators. Ха. Цікаво. Ну і. О, є світло.
All right, let's get started. This first test involves something the lab boys call repulsion gel.
Першим тестування будете мати справу зі штовхувальним гелем.
You're not part of the control group, by the way. You get the gel. Last poor son of a gun got blue paint.
Просто синя фарба минулим піддослідним.
All joking aside, that did happen. Broke every bone in his legs. Tragic, but informative. Or so I'm told.
Перелом обох ніг. Так, і що? Пам'ятай. Так, ну добре. Так, ось бачимо вже це гель. І що маємо? Ага, він же відштовхує нас. Добре. І нам потрібно ось туди, а там треба увімкнути. Так, ну ми можемо наверх піднятись. І що? Ага, відкриваються двері. Там ящик має вилітати, а як його відкрити? Ага, ось кнопка бачу. А, і тепер просто треба забрати цей куб. Цей куб, можливо, спеціально зроблений такий, чи прорезинений він, чи що, щоб... Ой, не там. Щоб відскакував від цього гелю синього.
The lab boys just informed me that I should not have mentioned the control group. They're telling me I ought to stop making these pre-recorded messages.
Більше подібних повідомлень.
That gave me an idea. Make more pre-recorded messages. I pay the bills here, I can talk about the control group all damn day.
Так, а що далі? Тут портал можна поставити. Нам туди. Ось туди є. Бачу. Так, тут що? Можна сюди спуститись. А ось нам ось сюди потрібно. Чи ми звідти вийшли? Так, ми звідти вийшли.
Так, тут нічого цікавого немає. Так, але тоді, виходить, нам... Або, можливо, туди треба якось дістатись. А, он наверх. Так, ну давайте спочатку сюди спригнемо.
For this next test, we put nanoparticles in the gel. In layman's terms, that's a billion little gizmos that are going to travel into your bloodstream and pump experimental genes and RNA molecules and so forth into your tumors.
Наночастинки.
Now, maybe you don't have any tumors. Well, don't worry. If you sat on a folding chair in the lobby and weren't wearing lead underpants, we took care of that too.
Ага, ось є куб. Нам потрібно куб поставити. Туди його треба запхнути? А просто розпригати можна? Так, ну вище ми не підіймаємось. Так, чекайте. А на гель можна ставити портал? Ні, не можна. Ага, тобто нам потрібно сюди. Де ця платформа? Чи потрібно було спочатку куба взяти? Ага, ось туди можна куба поставити. А, ось якраз куб є. Да, без куба ми якось менше відстань пролітаємо. Так, і відкрилися та якраз туди. Ага, і ось з'явився портал. Це вже якраз, щоб вище стрибнути можна було б. Є. А тепер сюди треба куб. А що він робить? Ось там робить портал. Так. Ну, куб нам там, мабуть, вже й не потрібен. Та ні, потрібен. Бо він ж тут відкриває портал. А туди треба згодом дістатись. Так, давайте... А, ось другий куб, все. Так, це що? А, це пастка якраз назад повернутися. Це можемо відштовхуватись. І отак потрошки якраз пересуваємось. Все зрозумів. І навіть сам стрибає, далі не потрібно нічого робити. Так, все є. З цим закінчили. Ну і тепер просто потрібно до цього порталу.
О, долетіли.
Oh, in case you got covered in that repulsion gel, here's some advice the lab boys gave me.
Чудово.
Do not get covered in the repulsion gel.
Вимажитись гелем.
We haven't entirely nailed down what element it is yet, but I'll tell you this, it's a lively one, and it does not like the human skeleton.
Дуже живуче, йому дуже не подобається людський скелет, ого. Так, добре, рухаємось далі. Цікаво, це ми незабаром доберемося до картоплі. До самої Гладус. Ми ж таки не побачили, куди вона полетіла. Ну, точніше, куди птах її забрав.
All these science spheres are made of asbestos, by the way. Keeps out the rats. Let us know if you feel a shortness of breath, a persistent dry cough, or your heart stopping, because that's not part of the test. That's asbestos. Good news is the lab boys say the symptoms of asbestos poisoning show a median latency of 44.6 years.
Так, ну там портал можна.
So if you're 30 or older, you're laughing. Worst case scenario, you miss out on a few rounds of canasta. Plus, you forwarded the cause of science by 3 centuries. I punch those numbers into my calculator, it makes a happy face.
А, ось тут можемо пробігти по цих залізяках. Так, є і що. Так, ну ось десь тут труба з гелем. Ага, вона наверх іде. Он де ж вихід. І що? Ну, наприклад. Добре. Подивимось, може десь щось може побачимо. А, це наверх потрібно. А навіщо тоді цей портал? І що тут? Тут ще вище. Ага, бачу. Туди можна. Ще долетіти треба. О!
I like your style. You make up your own rules, just like me.
Так, треба прибрати звідти портал, щоб назад не впасти.
Bean counter said I couldn't fire a man just for being in a wheelchair. Did it anyway. Ramps are expensive.
Так, ну це якраз гель зараз буде, так? Вхід, там ми ж не сюди зайшли, до речі. А що мені буде, якщо? Нічого.
Якщо він, до речі, по мені потрапить. Ні, я тут не буду відштовхуватись поки. Так, куди треба летіти? Сюди? А, до речі, тут ж можна портал ставити. Ой, він полетів куди. О, давайте хай він тут наляпає. Хай тут наляпає. Хай тут наляпає. А, і ось якраз той самий вихід. Так. Треба якось туди долетіти. Зараз, можливо, туди якраз перестрибнемо. Так, тепер хай тут ляпає. Так, добре. Ну, тобто я можу звідси. А, він тут наляпати може все, зрозумів. Ну, тобто я тут портал поставлю, а він же там буде ляпати. Хай ще трохи лівіше. Чи в одну і ту саму точку полетить. Так, і тепер мені потрібно. Нехай він тут наляпає. То я сюди просто спригну, а звідти вилечу. А, до речі, ляпати під себе можна. Ну, якраз падаю на це, відбиваюсь так. Є.
Just a heads up, that coffee we gave you earlier had fluorescent calcium in it, so we can track the neuronal activity in your brain.
Кальцій.
There's a slight chance the calcium could harden and vitrify your frontal lobe.
Що ваша лобна доля затвердіє, перетвориться на скло.
Anyway, don't stress yourself thinking about it. I'm serious. Visualizing the scenario while under stress actually triggers the reaction.
Щось настільки всього пододавали в організм. Я так розумію, симуляція йде роботи в космосі. Чи так відштовхується, щоб навчилися рухатися там, де немає такого сили тяжіння, як на землі. Так, там вже щось ляпає.
Now, if you're part of control group Kepler 7, we implanted a tiny microchip about the size of a postcard into your skull.
Ну, ще й мікрочіп.
Most likely you've forgotten it's even there. But if it starts vibrating and beeping during this next test, let us know, because that means it's about to hit 500 degrees, so we're going to need to go ahead and get that out of you pretty fast.
Ну, але ж це до контрольної групи. А ми до неї не входимо. А це що?
Ну, тут портал не можна ставити. Так, ну нехай він заляпає нам тут все. О, хай ще й так ляпає. А, тобто це, типу, очищає. Так, ну добре. То якщо натиснути цю кнопку. Ляпай. О. А, це ще й тимчасово. О, встигли. Все, ну і далі воно якраз змиває. Все зрозумів.
I'm telling them, keep your pants on. All right, this next test may involve trace amounts of time travel. So, word of advice, if you meet yourself on the testing track, don't make eye contact.
Під час наступного тестування ви подорожуватимете часом.
Lab boys tell me that'll wipe out time. Entirely.
Це стирає час, повністю минуле і майбутнє.
Forward and backward. So, do both of yourselves a favor and just let that handsome devil go about his business.
Відпустіть себе з Богом. Так, ну от зараз треба нам туди, так розумію. Що тут не можна? А можна. Так, ну це я звідси вистрибну, там відіб'юсь, туди залечу. Але щоб звідси вистрибнути, треба набрати висоту. Чи не треба? Так, просто хай наляпає тут. Так, тепер пішли наверх. Там портал. Є. А, до речі, нащо було ляпати, якщо мені не потрібно зараз ця штука тут. Є. Гельфлоу. Ну, це перша кімната, ну, попередня кімната. Так, і ми можемо йти сюди. Так, тобто нам потрібно забрати звідси гель. Так. Хай ляпає тут. Що він там? Це вода.
А тепер ми можемо туди дострибнути. Так, і ще одразу я бачу там, може туди наляпати. А нащо тут ця штука? Ну, я перестрибую туди, а далі. О! Тобто мені потрібно сюди, сюди і туди. А далі? Не зрозуміло. Давайте пробуємо, може щось. Ну, я не долетів. А, все, тобто це назад повернутись можна. Я ніяк не долітаю. Треба, можливо, сюди якраз халяпає ближче. Може, якось це допоможе. Мені здається, це не дуже вирішить це питання. Ну, а якщо там відбитись, то вже полетимо туди. А, чи можливо звідси треба стрибати? Сюди. І що? Ну, там відбився. Туди не полетів. Давайте ще дивитись. Ну, а тут, до речі, на що ми тоді ляпали? Може, мені потрібно звідти вилетіти, а сюди влетіти? Ну, це вже більше похоже на правду. А, от так і все. Так, а далі? Так, тут можна портал вставити. Ага, і вище, так? Просто так от пройти.
If you're hearing this, it means you're taking a long time on the catwalks between tests.
Ой, занадто довго. Та й
The lab boys say that might be a fear reaction. I'm no psychiatrist, but coming from a bunch of eggheads who wouldn't recognize a thrill of danger if it walked up and snapped their little pink bras, that sounds like protection.
ці яйцеголові, які не вміють пізнавати небезпеку, поки вона їх не вкусить за м'яку рожеву дупу.
They didn't fly into space, storm a beach, or bring back the gold.
Угу.
No, sir, we did. It's you and me against the world, son. I like your grit. Hustle could use some work, though. Now let's solve this thing.
І що? Це щось відкриває, так? Ага. Це підіймає. Тобто нам потрібно буде звідси кинути куб, коли ми будемо стояти. Ну, тобто з цієї скелі витягти куба. Так, тут не можемо. Тут скрізь скло.
Цікаво. А як нам забрати цього куба, якщо скрізь скло? А якщо... Ну, давайте спробуємо закидати туди ту. Куб починає літати. А, і він просто зараз все зламає. Так, чекай, ну він зараз буде літати. Треба якось його водою цією обмити. О. Є. Помий мені куба. Є. Так, тепер треба нам залізти. А, це воно опускається цей. Треба тепер сюди залізти. Так, ну добре, нехай воно ляпає сюди. Все, закінчилось? Так, закінчилось. Тепер нехай ляпає. Все є. А, і тепер треба забрати того куба. Тобто це якраз накинути на нього все. Є, вийшли.
Science isn't about why, it's about why not?
Все.
Why is so much of our science dangerous?
Не в чому, а чому би і ні.
Why not marry safe science if you love it so much? In fact, why not invent a special safety door that won't hit you on the butt on the way out because you are fired? Not you, test subject. You're doing fine. Yes, you. Box your stuff. Out the front door.
Пакуйте свої речі на вихід.
Parking lot. Car. Goodbye.
Також атмосфера мені більше тестувань подобалась більше з GLaDOS, ніж тут.
Congratulations! The simple fact that you're standing here listening to me means you've made a glorious contribution to science. As founder and CEO of Aperture Science, I thank you for your participation and hope we can count on you for another round of tests. We're not going to release this stuff into the wild until it's good and damn ready, so as long as you keep yourself in top physical form, there will always be a limo waiting for you.
Ще одній серії тестувань.
Say goodbye, Carolyn.
О.
Goodbye, Carolyn.
Хе.
She is a gem.
Дуже багато щось він говорить. Там, до речі, можна буде ставити портал. Там ще дуже багато всього. Добре, на цьому моменті якраз серію, думаю, закінчувати можна. Продовження, звісно, буде далі. Дякую за перегляд. Підписуйтесь, коментуйте, ставте вподобайки і віримо в ЗСУ. Нехай щастить!